Немає сумніву в тому, що ми будемо пізнавати Божу любов впродовж вічності все більше і більше. В посланні до римлян у 8 розділі написано: «Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Ми не можемо втекти від любові Божої. Звичайно, безумовна Божа любов не примушує нас її прийняти. Але нам важливо знати, що Творець Всесвіту любить нас по-справжньому. Він приймає нас такими, як ми є.